У п'ятницю 2 червня першому муніципальному пощастило побувати на відкритті турніру зі спортивної акробатики «Фортеця». Щорічно турнір відкриває свої двері для найсильніших спортсменів України і не тільки.
Сьогоднішній турнір ми вже проводимо багато років. Тільки в прошлому році була перерва, тому що почалась війна, і ми ще не пристосувалися до цих видатних, так сказати, в скобочках дат. А в цьому році ми прийшли к такому виводу, що потрібно це таки проводити. Багато не доїхало, тому що почалися ці обстріли, і многі просто не доїхали. От з Києва дві команди не доїхали з двох спортивних шкіл. Приїхав тільки от зі спортивного інтернату з четвіркою.
А які команди доїхали? З яких міст сьогодні?
Доїхали от з міста Києва, з міста Вінниця, великою командою вони приїхали, там 30 чоловік їх приїхало. Приїхали з Черкас і наші місцеві Одеса, Білгород-Дністровський, Арциз і Березов.
Попереду у юнаків було 3 дні змагань за право назвати себе найсильнішим спортсменом турніру. Місяці підготовки та репетицій, щоб бути оціненим у трьох категоріях – артистичності, правильності виконання та складності елементу. Привітати учасників турніру прийшов секретар міської ради Олександр Скалозуб. Перший муніципальний знає, наскільки міська влада цінує спорт в Акермані, в тому числі і акробатику.
Акробатика – це дуже важливий вид спорту. У нас є дуже великі досягнення. Це і чемпіони світу, і чемпіони Європи, і чемпіони України. Наша спортивна школа з акробатики показує найвищі результати у всьому світі і на інших ланках. Тому міська рада дуже заінтересована, щоб цей вид спорту розвивався, та всячески будемо допомагати в цьому. І хочеться побажати діткам, щоб вони дійсно отримували найвищі результати і могли самі себе радувати цими досягненнями.
Бачимо хвилювання на обличчях спортсменів та точно знаємо, що даремно. Номери та елементи, що демонструють ці діти, важко лише уявити, не те що виконати. Вони вже заслуговують найгучніших оплесків, а далі їх майстерність лише зростатиме. Перший муніципальний бажає й успіхів юним чемпіонам, а глядачам не радить повторювати подібне в житті. Хіба що на секції зі спортивної акробатики і виключно під наглядом тренера. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.